Так, ну друзі, коротше, ми рибачили, ми тут <laughs> тільки до нас прийшли дуже цікаві люди. Представтесь, будь ласка, це дуже поважні люди, вони займаються рибоохоронною діяльністю.
Доброго дня, шановні глядачі. Проводили соціальне опитування на набережній. Мене звати Мет Іван, завідувач сектору любительського рибальства Держрибагентства України. Так натрапили на ютубера, блогера, тому в нього виникли питання, вирішили йому прокоментувати його відповіді на його питання.
Дивіться, нас дуже цікавить дійсно правки до рибалок, куди можна звертатися, щоб кожен риболов, любитель міг звернутися. Тобто, якщо щось там не влаштовує, хотілося якісь внести правки, куди можна звернутися, щоб якоїсь згоди дійти.
В першу чергу є сайт Державного агентства рибного господарства України, Держрибагентство, darg.gov.ua. Плюс у нас так само є телеграм-канал, в якому розміщується вся необхідна інформація. Підписуйтесь, кстати.
Да, друзі, підписуйтеся. Ми всі посилання залишимо під відео.
Є отака от, ми зараз поширюємо такі гід рибалки. Спільно з магазином «Флагманом», з трофеєм розробили і поширюємо. Тут короткі описи всіх необхідних базових норм для рибальства. Звісно, тут все не поміститься, що у нас зазначено в правилах, але тут є у нас і мінімальний розмірний ряд, можу показати. Мінімальний розмірний ряд, збитки за найпопулярніші види, добова норма улову, основні норми. Треба мати документи, що посвідчують особу, засоби для вимірювання маси довжини водних біоресурсів. У вас є такі? Лінійка, рулетка, кантер.
Так, є, звісно. Кантер є, є лінійка.
Все чудово. Правила ви не порушуєте, на один гачок, все нормально.
На одну удочку. Ні, там можна на два, по-моєму.
Можна на два, да.
Да, я на два ловлю. Дивіться, тут навіть лінієчка є.
Навіть лінійка є, заборонені знаряддя лову і як вимірюються правильно риби.
О.
З цим довідником можна ознайомитись, завантажити собі його на будь-який електронний додаток, носій, мобільний телефон. У нас на сайті в розділі «Діяльність» є підрозділ «Любительське рибальство». Там можна ознайомитись як із правилами любительського рибальства, як із гідом рибальства, його завантажити, подивитися такси, збитки. Ну, в принципі, все, що стосується рибальства, там є необхідна інформація. Стосовно нересту, будь ласка, заходьте на кожний свій обласний рибоохоронний патруль, в них також є свої сайти, ознайомлюйтесь з наказами про нерест. І крім цього, ще відкривайте додаток третій до правил любительського рибальства. Там є круглорічні заборонені ділянки та періоди нересту. Ті, що не переносяться. В наказах органів рибоохорони вказуються дати, які переносяться.
В принципі, все необхідно, мінімально я вам прокоментував.
Дякую вам. Друзі, не порушуйте правил любительської риболовлі. Все, підтримуємо цих людей, вони займаються досить хорошими речами.